Вітаю! Зараз ви прослухаєте чи продивитеся відео. Відео «Заклик до дій». Назвемо його так. Я буду робити це відео для того, щоб ви не сиділи на одному місці. Перед тим, як я почну це відео, прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Тож, почнімо. Так, не будемо приховувати слона у кімнаті. Я цей канал назвав «Оксамитовий баритон Києва». Я знаю, що в мене приємний голос. Але у мене є два шляхи. Один шлях – мати приємний голос, але взагалі ніяк ним не користуватися. Другий шлях. Другий. От. Зловити момент, почати діяти і робити так, щоб цей голос чуло якомога більше людей. Так само, як і з моїм зростом. Мій зріст метр сорок один. Мені двадцять вісім років. В моєму житті було достатньо багато моментів незручних. Наприклад, ситуація. Я не можу щось дістати з верхньої полиці. Чи просто залізти куди-небудь. Є голос, є етика, є просто можливість попросити допомоги у іншої людини. Я ніколи не зупинявся через свою зовнішність. Навпаки, завжди моя зовнішність була моїм козирем, тому що я ставив її таким чином.
Ніколи моя зовнішність для мене особисто не була якимось недоліком. Так само про той момент, що я чистий гуманітарій, і я не дружу особливо з точними науками. Але це не привід для того, щоб засмучуватись чи казати «я не зможу в чомусь». Ні. Навпаки, треба діяти. Треба розвиватись. Треба навчатись. Навіть якщо ви точні науки чи гуманітарій. Це не важливо. Важливо те, що у вас є попереду. Важливо рухатись вперед. Завжди. Попри все. Попри будь-які обставини, будь-які умови. Не зупинятись. Я це повторювати буду дуже багато разів протягом цього відео. Дуже часто. В дитинстві мені казали з моєю ахондроплазією, це діагноз невиліковний, котрий в мене є, а, що мені заборонений спорт. Взагалі. Мені треба сидіти на місці, ну чи максимум швидко ходити. Я знаю, у мене є моменти, котрі я не можу ніяк виправити, на котрі я не можу ніяк вплинути. Я не можу бігати, я не можу стрибати, надавати своєму організму ударне навантаження. Але у мене є два велосипеди, у мене є кросівки, і я не можу представити, точніше уявити своє життя без спорту, без фізичних навантажень. Коли є можливість, я завжди беру велосипед і їду кататись. Так, ви можете сказати, що у вас немає парку, у вас немає Труханова чи будь-де, де чиста пряма. Але це буде тільки відмазкою. Перепрошую.
Це буде відмазкою з вашої сторони. У мене є кросівки, котрі я надягаю, коли я не хочу їздити на велосипеді. Я приїжджаю у парк і роблю три кола по парку Шевченка. Просто гуляю. Не під швидкий темп. Повільно, розслаблено. Але обов'язкові в мене є мінімальні тридцять хвилин пішки. На велосипеді мінімум двадцять кілометрів за день. Це мінімум. Саморозвиток. Я хотів би вас попросити дістати з полиці ту книгу, котру ви давно хотіли прочитати. Якщо у вас є зараз книга, котру ви зараз читаєте, супер, продовжуйте, не відкладайте. Читання є обов'язковим сегментом для розвитку. Але буде але одне але. Надавайте перевагу літературі, книжкам, а не журналам. Надавайте перевагу тексту, а не картинкам. Дозволяйте своїй уяві кожен день функціонувати, розвиватись, уявляти щось нове. Десь п'ять років тому мені було складно уявити, що я буду щось собі готувати їсти. Але завжди був фастфуд. Те, що можна легко приготувати. Потім у мене виникло бажання взяти книгу рецептів і майже кожен день практикувати щось нове. Спочатку просте, потім ускладнювати собі завдання, готувати кожен раз щось нове, складніше і цікавіше. І потім від цього отримувати задоволення.
Зараз, рік тому, рік вже як, я автомобіліст. Десять років тому назад я навіть і не міг уявити собі, що я зможу керувати автомобілем. Наразі у мене є ця змога. Зараз є змога для людей з інвалідністю навчитись керувати автомобілем. Якщо ви людина з інвалідністю і ви хотіли давно керувати автомобілем, зараз у вас є, є всі тузи в рукаві. Але вода під лежачий камінь, камінь не тече. Вам потрібно зробити перші кроки вперед щодо своєї мрії. Записатись в школу, дізнатись, де можна пройти теорію та практику, здати на права і втілити свою мрію в реальність. Якщо ви людина без інвалідності, прапор вам до рук. Не лінуйтесь. Якщо ви хочете керувати автомобілем вже давно, не відкладайте це на завтра, на місяць, на рік. У вас є життя, котре є тут і зараз. Живіть своє життя. І головний меседж, котрий я вам хочу сказати і буду казати, напевно, що кожне наступне відео. Не ви стоїте перед світом розгублені, а це світ стоїть перед вашими ногами. І це йому потрібно бути готовому до вашого наступного кроку вперед. І тільки вперед.
Дякую, що продивилися це відео аж до цього моменту. Ще раз наголошую, не забувайте донатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Також, якщо ви хочете підтримати мій канал, все дуже просто. Ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Мені дуже цікаво почути вашу думку. І мені дуже цікаво буде почути ваші думки щодо наступного відео. Що б ви хотіли побачити та прослухати. Всім щасти і будьте здорові! Пока-пока!